Ганно, у нас ще декілька питань є відносно санкційної політики. Ми саме з Глібом Каневським аналізували в цьому етері, з Олексієм Бобровніковим, аналізували санкційну політику українську, що вона геть відрізняється від санкційної політики наших партнерів відносно російських олігархів, зокрема, гроші з яких нам би допомогли і у відновленні України, і до Збройних сил України, і так далі. Водночас Україна не накладає цих санкцій, і тут, ну, дуже цікаво, а що думають реально з цього приводу наші партнери в Сполучених Штатах, наприклад, оскільки ви безпосередньо зараз в Вашингтоні і зазвичай багато спілкуєтесь з колегами з Вашингтону, то дуже цікаво почути вашу думку, ваш інсайт, як ставляться у Вашингтоні до того, що українська санкційна політика не, майже не стосується російського олігархату і всього майна, яке присутнє їхнє в Україні.
Ви знаєте, зараз нова тема, яку активно обговорюють. Якщо ви читали статтю, яка вийшла в п'ятницю в Wall Street Journal, де е, е, російський мільярдер Фрідман пропонує один мільярд доларів для того, щоб уникнути американських санкцій. І вони намагаються це продати. Я розумію, які інтереси в українських корупціонерів. За один мільярд, тому що ще в червні деякі мені там розповідали, що це два мільярди доларів. Зараз чомусь мільярд. Невже вже хтось заробив мільярд на цьому? Тому що по-іншому я не можу це зрозуміти. І коли українські високопосадовці допомагають російським мільярдерам, які є гаманцями Путіна, тому що Фрідман, Авен, Хан і багато інших там, Абрамович, який купив собі лояльність як типу перемовник. Е, і е, мене, мені прямо в Держдепі ставили питання, а чому Абрамович, там, з Арахамією і багато інших, що це взагалі у вас відбувається? Тому є питання, на які мені соромно відповідати. Я знаю відповідь, але мені соромно. Тому що, з однієї сторони, хлопці віддають життя на Сході за Україну, віддають за цінності, а з іншої сторони, при владі е, пацани продовжують рішати свої питання. І це ганьба. І тому, коли такі статті, ще там три місяці тому, це були просто кулуарні обговорення, і всі боялися е, публічної думки, що як так можна, тому що обговорювався сценарій навіть дати російським олігархам українське громадянство, дозволити їм створити благодійний фонд, фонд покаяння, і потім через цей фонд покаяння, розумієте, відмити їхній імідж і допомогти їм уникнути американських санкцій.
Доларів.
Це в той час, коли Україна добивається і робить документування злочинів для міжнародного трибуналу проти Росії. І ці олігархи, які я більш ніж впевнена, попри зміну риторики, де вони там зараз засуджують Путіна, вони залишаються агентами впливу Еф Ес Бе. Давайте не будемо наївними. І тому мені дуже хотілося б побачити від держави Україна не бла-бла-бла, не один кейс за чотири місяці, а реальну системну політику. Тому що коли ми вимагаємо від С Ш А, дайте нам більше грошей, конфісковуйте вже майно, щоб ми не брали кредити, то ми маємо морально казати, подивіться, як ми успішно це робимо в Україні, а не затягувати, не терти з руськими олігархами і не підривати довіру. Скільки тоді коштує демократія? Скільки тоді коштує перемога? Один мільярд доларів, за який Фрідман може відкупитися? Хлопці, ви здуріли після Бучі, Маріуполя і геноциду?
Російські олігархи реально ведуть себе як табачна компанія, але це не табачна компанія, це компанія граду, урагану, це компанія крокодила і дешевого героїна, да? Зам, за, за, замісника героїна, кодеїнового крокодила. Тобто це така історія. Тобто ви воювали з цивілізованим монстром, який вбиває повільно десятиріччями, і використовуючи одні тактики, тактики інформаційні. Ми маємо маркувати ці товари ризиками, які вони несуть. І, власне кажучи, оце підвищення акцизу – це те, що вони намагалися використати тактику табачної кампанії. Я даю мільярд. Тобто я, я сам самовільно підвищую.